Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про одну з найскладніших і водночас найсмішніших професій у штаті Quant RP – адвокатуру. Адвокат – це та сама людина, яка може відмазати вас від тюрми, навіть якщо ви випадково збили поліцейського. Двічі. Ну, іноді. Хто такий адвокат? Адвокат – це такий собі лікар, тільки пацієнти у нього не кашляють, а сидять у кайданках. Головне завдання адвоката – переконати поліцейського, що ви не злочинець, а просто жертва системи. Наприклад, він не стріляв у нього, він перевіряв, чи бронежилет робочий. Щоб стати адвокатом, треба отримати ліцензію. Ні, хабарем це не купується. Ну майже, ліцензію на приватного адвоката є можливість купити. Є інтерв'ю, перевірка знань закону і трохи терпіння. Зате після цього ви офіційно отримуєте право суперечити кожному поліцейському і говорити, що він незаконно затримав так часто, як захочете. Адвоката можуть викликати прямо в поліцію, шериф-департамент або ФІБ. Ти приходиш, береш справу і починаєш переговори. З прокурорами у нас, звісно, є суди, але скажемо чесно, домовитись простіше з поліцейським, шерифом або агентом ФІБ. Тут головне не довести ситуацію до абсурду, бо буває так, ти захищаєш клієнта, а прокурор виявляється його другом, а поліцейський кум, і закон уже не закон, а родинна зустріч. Державні адвокати працюють безкоштовно, а от вихід під заставу залежить від того, наскільки ви накосячили. Від 1 тисячі до 25 тисяч. Також адвокат отримує щогодинно по 5 тисяч, якщо він на зміні. Фішка в тому, що адвокат може зменшити вам термін, не підтвердити частину статей, по яким вас обвинувачують, а також знайти помилку під час затримання і сказати: «Ага, даю рекомендацію припинити всі процесуальні дії, так як я побачив порушення під час затримання». Плюси роботи адвоката. Повага. Вас поважають як і злодії, так і держслужбовці. Але не всі. Знайомства. Їх буде дуже багато. Стабільний контент, бо клієнти косячать щодня. А мінуси. Прокурори, які завжди праві, бо вони прокурори. Або їх зовсім немає в штаті. Клієнти, які дзвонять у Discord о 4 ранку і кажуть: «Браток, меня закрывают, выручай немедленно, приезжай». І, звичайно, поліцейські, які знають закони краще за Верховний суд. Ну, принаймні вони завжди так думають.
Який можемо зробити висновок? Адвокатура в Quant RP – це не просто професія. Це справжня школа виживання. Тут ти вчишся говорити швидко, переконувати впевнено і програвати справи красиво. Тож, якщо вам подобається сперечатися, тримати клієнтів на плаву і час від часу сваритися з прокурорами та поліцейськими, ласкаво просимо в адвокатуру штату Quant RP.